Чому на подарунок обрали класний матрас, а не якийсь бюджетний? Мова йде про матрас Тіара. Ми, у нас є збір на п'ятдесят тисяч гривень, і за донат в двісті гривень комусь дістанеться він будь-якого розміру. Та тому, що хочеться, щоб людина, яка дійсно донатить гроші, допомагає Збройним силам України, спала на комфортному матрасі. Це по-перше, а по-друге, він дуже універсальний, цей матрас. Він має одну сторону жорсткості середню, іншу жорстку, витримує сто п'ятдесят кілограмів на спальне місце, тобто можна перевернути і спати на тій жорсткості, яка вам потрібна. А щоб його отримати, є фонд «Відважна камуфляжна», який плете маскувальні сітки. У нас з ними збір на п'ятдесят тисяч гривень, і в них в описі до відео баночка закріплена на цей збір. Тому, якщо хочете отримати, донатите суму кратно двохсот гривням. Коли добиваємо п'ятдесят тисяч, визначаємо переможця, хто отримає цей матрас. Чим більше донатите, тим більший у вас шанс. Уже вісімнадцять тисяч зібрано з п'ятдесяти. І дуже сподіваюся, що до тридцятого вересня ми цей збір доб'ємо. Тому, хто хоче матрас, швиденько знаходите їх профіль і донатите.